Всім привіт! З вами «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. А я би сьогодні хотів поговорити про одну дуже цікаву історію, яка виплила в останні дні з слів господина Зеленського. Про, власне, що? Про те, що, виявляється, у нас американці тепер хочуть претендувати на наші атомні електростанції. Як ви знаєте, і Трамп уже заявив от буквально сьогодні, коли я записую це відео в п'ятницю, що а, невдовзі все-таки е, цей от угода про рідкозносоземельні метали таки буде підписана, але там будуть деякі цікаві новели в порівнянні з тим версією, якою була до того, як відбувся оцей от знаменитий сталевояйцево незламно потужний візит Володимира Олександровича в Овальний кабінет двадцять восьмого лютого, на який так люблять пофапати наші всі новообернені любителі Володимира Олександровича і державники, і, знову ж таки, любителі сталевих яєць. Так от, про що йде мова? Як заявив сам Зеленський, і от, власне кажучи, нібито, нібито Вашингтон хоче включити до цієї ширшої економічної угоди, зокрема, за нашу Запорізьку атомну електростанцію. Причому цікаво, що спочатку американці заявили, що вони говорять про всі АЕС, але Зеленський сказав, що мова йде нібито це були труднощі перекладу, і мова йде тільки про Запорізьку атомну електростанцію. Ну, що стосується самого Трампа, жодних питань нема. Е, такі, я ж кажу, я завжди от кажу, що ця людина, вона ніби багато в чому, знаєте, зійшла з сторінок е, такого гумористичного журналу «Перець», який виходив в радянській, на жаль, ще Україні в сімдесяті-вісімдесяті роки, де дуже любили, ну, я думаю, люди більш старшого віку пам'ятають, а ті, хто не знає, то можуть просто погуглити. Е, Так от, там був один з улюблених персонажів, це такий, дід, дід, такий дядушка Сем, такий, знаєте, жадібний американський капіталіст-імперіаліст. От Трамп — це прям таке враження втілення оцієї, от, цього шаржу тільки в реальності, вживу, який намагається все монетизувати, з усього, всіх поиметь, з усіх щось получить, обрізати всі витрати, а самому отримати по максимуму з усіх. Ну, тому нічого дивного в його цьому, знаєте, бізнес-ділінгу нема. Він намагається, це дуже цинічно виглядає, але, ну, come on, нічого нового тут ми не скажемо про цю персону. Тому в тому, що він намагається витягти по максимуму з нас, теж нічого дивного нема. І, власне, думаю, ні в кого ніяких сумнівів з цього приводу нема. Але тут цікаво інше, що про це раніше ні про які АЕС мова не йшла, і тут раптом, значить, ця тема знову виплила. Значить, як заявив сам наш гарант, вони з Трампом нібито говорили виключно про Запорізьку АЕС, яка, як ви знаєте, зараз перебуває під тимчасовою окупацією. От. Ну і, мовляв, мова йшла не про те, щоб, значить, американці її забрали собі, а тільки про те, чи американці нам допоможуть з її відновленням. Да?
От. І от, як сказав Зеленський, я сказав, що тільки станції недостатньо, тому що має бути правильна інфраструктура, має бути водопостачання, технічний персонал і багато інших кроків, які необхідні для того, щоб станція стала рентабельною через півтора-два роки. Вона має приносити електрику, особливо для людей, додав президент. Окей, от тепер давайте спробуємо розібратися з цією заявою. Ну, тобто, в теорії, це ж, знаєте, як ми любимо жартувати, якщо американці хочуть якісь наші електростанції, давайте віддамо йому ті, які окуповані Росією, хай Росія далі розбирається з тим, да, в тому сенсі, що давайте американці заберуть їх у них. Вроді, да, це все на рівні жарту, звісно, смішно, але тепер давайте подумаємо в реальності, що це означає. Розпочнемо з водопостачання. Я думаю, ви всі прекрасно пам'ятаєте, що е- Запорізька атомна електростанція, найбільша в Європі, мала всю воду з Каховського водосховища, якого, як ви знаєте, вже, на жаль, не існує. Ну, як з точки зору екології, природи, там є різні точки зору. Історики, як екологи, навпаки, вважають, що це ок. Ну, менше з тим. Ми говоримо зараз суто про економічний аспект. Так от, з економічної точки зору, ми розуміємо прекрасно, що, ну, по суті, ЗАЕС без води в такої кількості блоків діяти просто фізично не може. Як стверджують дійсно експерти в енергетичній сфері, типу Ольги Кошарної чи Олександра Харченка і так далі, то по факту, якщо там з тією кількістю води, яка є в Дніпрі, зможуть працювати два з шести, які колись були, ну, то, значить, я вам скажу, що це вже просто буде величезний плюс. Плюс давайте не забувати ще один момент, що станція постійно окупована Росією, там постійно знаходяться російські військові, там постійно знаходяться російські так звані вчені атомщики, і я чомусь не сумніваюся, що навіть якщо росіяни якимсь дивом вирішать її нам передати, то ви ж прекрасно розумієте, а, до речі, да, додам, додам, що вона була найсучаснішою, ця станція, там стояло чимало, і в тому числі американського обладнання, тому можна не сумніватися, що все це обладнання рашистські потвори, звичайно, покрадуть і вивезуть, як вони зробили, до речі, на Чорнобильській АЕС. Потім технічний персонал. Ну, щодо технічного персоналу, тут я раджу вам почитати дописи Ольги Кошарної, яка розкаже і постійно розказує дуже багато того, як м, просто по-звірячі і ублюдочно ставиться Галущенко, Котін і його банда а, до співробітників ЗАЕС, скільки ми вже втратили співробітників, як до них ставляться, куди їх перевели, ну, тобто ставляться як до свиней. Натомість туди вже рашисти поназавозили своїх. От. Ну і знову ж таки, навіть уявімо, що якщо ту територію дійсно, цю станцію передадуть американцям, то як? А територію теж передадуть американцям, чи як? Чи нам передадуть? Тобто хто туди поїде працювати? Чи там лишиться рашистський персонал? Оце важливе питання. Далі, з приводу рентабельності, оце питання, яке мене насправді хвилює якнайбільше. Якщо ми пам'ятаємо, вже дуже багато разів в різноманітних західних медіа виходила інформація про те, що, мовляв, навіть якщо росіяни дозволять запустити ЗАЕС, то тільки за умови, що вона буде поставляти електроенергію і на окуповані території. А ми з вами, я думаю, прекрасно розуміємо, що навіть якщо ЗАЕС буде Я уж не знаю як, але там, типа, передана американцям, ще комусь, нам. Я думаю, ви ж не сумніваєтесь, що росіяни не підуть з території Запорізької області, правда, да? Чи ви думаєте, що вони самі підуть, там Мелітополь нам віддадуть, Токмак віддадуть і так далі? Звісно ж, ні, не віддадуть, це очевидно. А, наприклад, ЗАЕС, як вона буде працювати без Енергодара, тобто містечка супутника, яке побудоване спеціально для людей, які працюють на цій станції? Не зовсім зрозуміло, і це дуже велике питання. Чи знову ж таки умовою того, що передадуть американцям, стане те, що там буде все те ж саме російське, тільки типу, формально американське, і при цьому ця станція буде передавати електроенергію на окуповані території? Ну, у мене питання, а ми точно хочемо піти на такі умови? Це ок для нас, це нормально? Типу, це, це все ок? <laughs> Ну, от так просто, да? От. Чи, знаєте, а хто буде кінцевим гаманцем оплати, наприклад, за таку електроенергію, яка, наприклад, може надходити з Росії на окуповані території? Ми вже пам'ятаємо, да, історії з поставками вугілля з наших територій, тоді тимчасово окупованих Донецької і Луганської області, за яку тепер, і за всі ці історії, які там з точки зору суто формальної були абсолютно законними, так от тепер у нас же ж влада Зеленського судить Петра Порошенка, і не тільки його. А тут що буде? І там ми пам'ятаємо, в розшуку знаходиться купа людей, там через які йшли оплати, гроші, там якісь бартери. А тепер хто буде гаманцем такої схеми? Чи це таке собі відкупне від росіян для Володимира Олександровича і ко, чи хто там буде сидіти на цих потоках? Давайте просто подумаємо на секундочку про це. Окей, Зеленський у нас далі розповів, що Трамп же запитав, чи буде розуміння української влади, що США може відновити ЗАЕС. Знову ж таки, як воно відновить? Воно воду запустить нове в Каховське водосховище, чи воно відбудує Каховку? Як? Як це? От. І Зеленський же ж, значить, цитуємо, сказав: я відповів, що так, якщо буде можливість модернізувати, вкладати гроші, ми готові обговорити це. Ем, чесно кажучи, у мене найбільше питання, от знову ж таки, постає навіть не з точки зору там модернізації, там і так була достатньо нова електростанція, просто вона, вибачте, вже три роки в окупації знаходиться. Питання в іншому. А як звідти викорити росіян і на яких умовах? А вони звідти точно викоряться? І тут ми починаємо згадувати про величезну кількість моментів, де Росія зараз намагається підкупити, по суті, американців. Давайте речі своїми іменами називати. Історії, про яку дуже пише, наприклад, німецька преса, що Росія на повному серйозі пропонує передати північні потоки американцям для того, щоб вони контролювали поставки російського газу. Пропонує створити кілька таких собі Росамеренерго умовних для продажу там золота, діамантів, деревини, нафти і так далі. Тобто, ну, для Росії, звичайно, на мій погляд, якщо задуматись, це величезне приниження, бо три роки тому вони йшли завоювати весь мір і показати, що вони центр впливу, а тепер вони змушені американців просити, так би мовити, войти в доляху. <laughs> Да. Ну, в нашому випадку давайте ми будемо думати не про велике, а про маленьке, то про, про нас і про нашу долю у всіх цих історіях. А чи не є тоді історія ЗАЕС теж частиною якоїсь більш великої угоди? І знову ж таки, а що ми з цього отримуємо як держава і так далі. Давайте про це подумаємо. Так, на секундочку. Ну так, просто чисто, да? До речі, дуже тривожний фактор, що речниця Білого дому якось от буквально, здається, пару днів тому, я не буду точно дату казати, можете погуглити, назвала ЗАЕС станцію на кордоні України і Росії. Тобто, я извиняюсь, у нас уже кордон України і Росії проходить де? В районі Енергодара по Дніпру у нас уже кордон проходить, чи як? Я щось не зрозумів. Тобто в голові американських чиновників це вже територія Росії? А ми на це як? Теж погоджуємося чи не погоджуємося? Ну так, теж, да, велике питання. Ще дуже цікаве питання, знову ж таки, ротації на території ЧАЕС, от як стверджує, знову ж таки, Ольга Кошарна, дуже крутий енергетичний експерт і експерт по атомній енергетиці. По великому рахунку, вона вже багато разів говорила, що вся місія МАГАТЕ, яка зараз там діє, це, по суті, легалізація російської окупації цієї станції. І росіяни прекрасно цим користуються. На підтвердження слів історія, яка відбулася буквально на початку березня, коли вперше з часів окупації цієї станції в березні дві тисячі двадцять другого року оце МАГАТЕ провело ротацію на окуповану ЗАЕС без погодження з Україною. І ті її, так би мовити, члени прибули на територію ЗАЕС через окуповану Росією територію без згоди українських прикордонників і так далі. Мовляв, організація, конечно, заявила, що вони просто турбуються про життя і здоров'я своїх працівників. А, мовляв, планова ротація мала відбутися ще аж в грудні, от, а росіяни, звичайно, це зривали, влаштовуючи різні провокації. Але по факту, що ми маємо? Що вони легалізували російську присутність на станції. І от в руслі цього всі ці заяви про передачу, ну, так, знаєте, воно виглядає дуже-дуже неприємними. А ви ж розумієте, да, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Да? Тобто, якщо щось раз сталося, то воно останеться ще й декілька разів. Да? І я вже уявляю собі, да, наприклад, якихось умовних працівників українських, які їздять на ЗАЕС, яка формально типа не російська, але через окуповану територію, бо там все-таки, на жаль, лінія фронту не по Енергодару проходить і не по ЗАЕС, да? І легалізуючи, знову ж таки, в умовах всього світу, що це все руська земля. Да? От. Тому я скажу так, Зеленський наговорив дуже багато речей, які у мене викликають величезну кількість питань. Знову ж таки, я не знаю, чи повідомляють Зеленського про все те, про що говорять росіяни з американцями, з урахуванням, яка нині американська адміністрація. Знову ж таки, це не тільки проблема Зеленського і не тільки через нього, це просто тому, що ми маємо такого собі Трампа. Але знову ж таки, я тут не можу не шпиньнути команду Владимира Олександровича через її абсолютне повне невміння вибудовувати нормальну дипломатію і спілкування з будь-ким, окрім як з позиції бикування і криків, що нам всі должны. Ну от тепер ми пожинаємо теж, в тому числі і плоди того, що нам, по суті, нема з ким поговорити в адміністрації Трампа, там нема людей, з якими ми б встановили нормальні стосунки, які були б, знаєте, нашими в певному сенсі, якщо не союзниками, то хоча б якимись вухами і ротом, яким можна було би говорити. Ну, ми ж не займаємось дипломатією, ми займаємося криками і емоціями. Ну, результат от такий, що е, нас все більше починають обговорювати без всякої нашої участі, а ми ніяк не можемо на це вплинути. На жаль, висуваючи нам все нові і нові е, Вимоги. От. До речі, зазначу дуже важливий момент. На днях сайт «Подробності» зашкварного Інтера, який належить Фірташу Льовочкіну, важливе прізвище тут Льовочкін, в першу чергу, хоча і Фірташ теж. Нагадаю, що чимало працівників Офісу президента, це були люди, які напряму співпрацювали з Льовочкіним, де й багато разів говорили, що у цієї персони, якої нема жодних проблем, до речі, з законом при Володимирі Олександровичі, в прекрасних стосунках знаходиться з його адміністрацією. Так от, видали, там же вони ж, в принципі, зараз видають купу говна на тему, что вот видите, не было никакого блэкаута, все, кто говорил, что будут проблемы, они все плохие, фу-фу-фу. Так от вони видали статейку з брудом, типу топ десять брехливих експертів про енергетику, де вони видали прізвища всіх адекватних людей, які говорили про ті проблеми, які могли виникнути, і які у нас не виникли по одній просто простій причині, що дійсно була аномально тепла зима. Тільки через це. От. І там були всі нормальні люди. І Кошарна, і е, е, Сергій Коваленко з Ясно, я извиняюся, це людина, яка керує фактично одним з підрозділів ДТЕК, і Кудрицький, і Ніколов, і Харченко. Ну, тобто всі нормальні, адекватні люди, е, окрім от этих зашкварних піарасів Галущенка, Єрмака і Зеленського. Ну, ви розумієте. Це так, знаєте, штрих до того, як ставляться до людей, які заважають пацанчикам будувати різноманітні схеми. Тому дивіться, воно в теорії, я ж кажу, звучить непогано, давайте передамо ЗАЕС Трампу, типу там, чи американцям, мовляв, ми ж все одно не контролюємо, а відбити, на жаль, не вдалося. Але тут виникає величезна кількість питань, які, м'яко кажучи, є дуже сильно е- ризикованими і які можуть призвести до дуже поганих, насправді, наслідків. А коли ми говоримо про адміністрацію Володимира Зеленського, яка характеризується гримучою некомпетентністю в усіх справах, до яких вони тільки торкаються, ми можемо тільки здогадатися, скільки проблем туди можуть вшити росіяни, і як це погано може потім закінчитися для нас дуже різноманітними історіями. Знову ж таки, ці люди, які, на жаль, досі є українською владою, як це не прикро, вони категорично, абсолютно, назавжди відмовляються від залучення нормальних людей, професіоналів в будь-яких сферах. Вони продовжують хайпувати, вони продовжують сподіватися, що вони харизмочкою і какими-то очень неожиданными креативними рішеннями а, щось поміняють. Ну, вони себе заганяють все більше в цугундар, це очевидно. На жаль, вони так само заганяють цугундар і всю країну. А, бо потім ті рішення, які напідписує цей персонаж, прийдеться розгрібати всім нам поколіннями, десятиліттями. Але я сподіваюся, що виборці, які коли-небудь прийдуть на виборчі дільниці, і на тих виборах, які коли-небудь, сподіваюсь, в Україні все ж таки відбудуться, то вони не забудуть, що коли Володимир Олександрович Зеленський ставав президентом України, мови про те, щоб передавати наші електростанції, і уж тим більше атомні, і уж тим більше найбільші в Європі, комусь, ну, хтось би, хто підняв таке питання, я навіть не думаю, що його б одразу звинуватили в державній зраді, я думаю, що просто сказали, що він не сповна розуму, якийсь ідіот.
Ну а тепер ми на повному серйозі обговорюємо про те, а може нам дійсно передати американцям ЗАЕС? Вона ж все одно під контролем росіян. І мені хочеться задати питання, а хто ж в цьому винний? Хто ж своєю політикою призвів до того, що сталося так? І, звісно, це скажуть, це просто Путін винний, який напав. Да, звісно, Путін винний, безумовно, він головний винуватець. Так Путін винний тоді і в тому, що Порошенко закупав вугілля з окупованих територій. Він же тоді теж казав, що дивіться, ну це ж наші території, правильно? А чому ми маємо купувати якесь інше вугілля, якщо це наші шахти, які знаходяться на міжнародно визнаній території України? Але ж тепер його судять за це і розказують, що він державний зрадник. А тоді, скажіть, будь ласка, а Володимир Олександрович не державний зрадник, коли пропонує віддати іншій країні нашу атомну електростанцію? Він хто тоді? М? Ну це так, друзі, да? Просто щоб ми розуміли, в якому світі ми живемо, з ким ми маємо справу і чому за кожним звуком, за кожним подихом людей, які, на превеликий жаль, продовжують бути владою українською, <laughs> вони, на жаль, будуть нею залишатися до моменту, коли буде відмінений військовий стан і буде припинена ця ітерація війни. Так от це люди, які, повторюся, за рівнем свого і мислення, і особливо, скажімо так, ходу дій, нагадують, знаєте, таких дрібних кишенькових злодіїв, або таких, знаєте, базар, таких, знаєте, базарників, от таких от в найгіршому сенсі цього слова, які е, обвішать тебе на п'ятдесят грам, як тільки ти відвернешся хоча б на секундочку подивитися в інший момент, або витягнуть у тебе десять гривень з кишені. Так от за кожним звук, звуком і словом цих людей треба дуже серйозно наглядати і пам'ятати, що за все, що вони роблять, вони мають понести відповідальність. Вони і ніхто інший, бо саме ці люди зараз є українською владою. Вони ж так много про це кричали, так хотіли цієї влади. Ну от ви отримали цю владу, і ви тепер понесете всю відповідальність за будь-які рішення, які будуть прийняті, в тому числі і за розмови про що давайте віддамо щось там комусь. От і подивимось, кому ви що і на яких умовах віддасте. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, прошу вас підтримати наш великий черговий збір на екскаватор тепер для аеродрому Канатове. Всі дані, як завжди, є внизу в описі під відео. Будь ласка, будемо дуже вдячні вам за кожну копійку, бо нашим повітряним силам все одно треба закопуватися в землю і готуватися, і готуватися, і готуватися, бо ця війна не закінчиться. Ми прекрасно розуміємо, навіть якщо буде підписане якесь там чортове перемир'я. Ну, також підпишіться на Цензор.НЕТ і підпишіться на канал Шоу-Біз, який закликаю вас ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу, якщо у вас є така можливість і бажання. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.